Вітаю, готова поділитися свіжою інформацією. У Миколаєві мати хотіла продати новонароджену дитину за 10 тисяч доларів. Військовослужбовець вимагав хабар за ротацію. Про грабіж у Летичеві та вирок водієві, який нетверезим сів за кермо і спричинив ДТП із летальним наслідком, розповім далі. Військовослужбовець однієї з частин Дніпропетровської області впіймався на хабарі. Про це повідомили у ДБР та поділилися деталями. Родина військовослужбовця, який близько півроку перебував на фронті, втратила з ним зв'язок. У пошуках інформації про долю близької людини родичі через знайомих вийшли на цього посадовця. Той повідомив, що із бійцем усе гаразд, а відсутність зв'язку пояснив неможливістю вийти на контакт. Скориставшись емоційним станом родини, військовослужбовець запропонував за хабар домовитися про включення бійця до списків на ротацію. За свої послуги він захотів 9 тисяч доларів та наполягав на терміновій передачі. ДБР перевіряє можливу причетність до злочину й інших осіб. У Миколаєві мати хотіла продати новонароджену дитину за 10 тисяч доларів. За даними слідства, ще під час вагітності 21-річна жінка та її 38-річний співмешканець підшуковували бажаючих придбати немовля після його народження. Під контролем правоохоронців відбулася зустріч із потенційною покупчиною, яка передала завдаток. А 2 січня 2026 року, наступного дня після народження дитини, після фактичної передачі немовляти та отримання основної частини коштів, підозрюваних затримали поблизу пологового будинку. Трагічне сповіщення надійшло до Сахновецької громади. За свободу, незалежність і територіальну цілісність України загинув захисник Євген Едуардович Іванюк, 1994 року народження, житель Ліщанського старостинського округу. Воїна мобілізували 17 січня 2025 року. Служив стрільцем-помічником гранатометника. Оборонець загинув 23 травня 2025 року поблизу населеного пункту Андріївка Волноваського району Донецької області внаслідок артилерійського обстрілу. Його ідентифікували за результатами ДНК-експертизи. Вічна слава та шана полеглому, щирі співчуття рідним. Грабіж у Летичеві. У поліції області повідомили про 28-річного місцевого жителя, який вкотре за своє життя вчинив крадіжку. Цього разу вкрав мобільний телефон у знайомого. Двоє місцевих жителів разом розпивали алкогольні напої в гостях. Коли вони вийшли на двір, підозрюваний попросив у 42-річного знайомого телефон, нібито подзвонити. Проте, схопивши його, почав тікати. Правоохоронці знайшли ласого до чужого майна чоловіка та оголосили йому про підозру.
6,5 років тюрми за смерть пасажира. Волочиський суд виніс вирок водієві, який 14 вересня 2024 року сів за кермо нетверезим, що призвело до ДТП із летальним наслідком. Аварія сталася у селі Бубнівка. 62-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Опель», допустив з'їзд у кювет. Авто перекинулося. Тоді важко травмувався 61-річний пасажир. Від отриманих травм через тиждень він помер у лікарні. Експертиза тоді показала 3,52 проміле алкоголю в крові водія, що більше як в 17 разів перевищило допустиму норму. Нещодавно суд визнав горе керманича винним і посадив до в'язниці. Також позбавив права керувати транспортним засобом його на 9 років і зобов'язав сплатити 500 000 гривень моральної шкоди родичам загиблого. Прогноз погоди на 7 січня. За повідомленням синоптиків області, буде хмарно, вночі сніг, вдень значний сніг, вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиця. Вітер північного напрямку від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря по області протягом доби становитиме від 1 до 6 градусів морозу, а у Хмельницькому від 2 до 4 градусів із позначкою мінус. Тож одягайтеся тепліше та будьте обережними на дорозі. Дякую, що проводите цей день у нашому товаристві. Попереду підсумковий випуск новин, тож не пропустіть. Мирного вечора та спокійної ночі. Бережіть себе та своїх рідних.